У ресторани за укриттям. У центральній частині нашого міста є багато підвальних приміщень, які могли б захистити під час війни. Та майже всі вони в оренді приватних підприємців. Чи законно у спорудах цивільної оборони розташувалися прилавки зі спиртними напоями, вже перевіряє прокуратура. Подробиці далі. Перевіряти бомбосховища прокуратура почала з 26 лютого. Все через те, що виявили факти виведення цих об'єктів із державної та комунальної власності та передачі їх у приватні руки. Причому чотири об'єкти взагалі потрапили під приватизацію, хоча максимум, що можна, в оренду і за умови оперативності.
Законодавство забороняє приватизувати вказані об'єкти. Поряд з цим надає можливість передавати їх для господарських, культурних та побутових потреб. Але ж при цьому зазначається про таку необхідність, як на протязі 12 годин приведення їх у належний стан для функціонування саме бомбосховища.
Окрім приведення у належний стан, такі заклади повинні виставити біля входів таблички з написом «Бомбосховище». У мерії кажуть, такі вже роздали підприємцям.
В центральной части города у нас есть десятки, повторяю, десятки тех подвальных приміщень, скажем, ресторанного типа, на которые можно рассчитывать. Мы проводили неоднократно совещания, даже раздали им таблички, которые по особой команде они вывесят. И есть договоренность, что в любое время дня и ночи доступ, скажем, прохожих будет обеспечен.
До всього, такі сховища є більш вигідними, кажуть чиновники. Мають великий запас харчів, інші санітарні умови. Бо з загальної 101 підземної хованки тільки 80 здатні прийняти людей. Решта – занедбані, тож радять сумчанам.
Будьте добры, подумайте о себе сами.
Знали, куди ховатимуться раптом що мешканці будинку 19 на Герасима Кондратьєва, адже тут, майже в центрі міста, є велике бомбосховище. Точніше, було. Світлана Якимівна розповідає, навесні цього року почались у підвалі ремонтні роботи задля появи новенького ресторану.
В доме оборудованное бомбоубежище было. Его уничтожили просто-напросто. Вот двери стоят вырезанные, их не сегодня-завтра увезут, кстати, эти двери. А двери, ну, бомбоубежище, понимаете? И что там хотят сделать? Ну, какую-то кафешку. Говорят, да мы тут социальную. Ну, какая может быть в наше время социальная? Это смех один да и только.
Перевірки захисних споруд щодо їх цільового застосування проводитимуть і надалі, запевняють в прокуратурі. Все для того, щоб зберегти існуючий фонд і утримати його у готовності до використання за призначенням. Поки ж відкрили кримінальне провадження, в рамках якого вивчають, хто у Сумській міській раді і коли дав добро на відчуження бомбосховищ. Юлія Марковська, Ніна Коломієць, Сергій Сурков і Сергій Лазаренко. На часі новини.